Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Весь християнський світ, хтось 25 грудня, хтось 7 січня відзначає одне із найвеличніших свят – Різдво Христове. Різдво, на мою думку, полюбляють усі, а особливо малеча. Наші будинки красиво прибрані, стрункими ялинками, красивими гірляндами, і все так гарно миготить. А коли ще й природа посприяє тому, щоб порадувати нас пухким лапатим снігом, то здається, що Різдво – це просто казка. До наших осель завітають колядників, і на столах так багато смачних наїдків. Так, справді, Різдво – це чудове свято спокою, миру та любові. Та чи знаємо ми справжню суть Різдва? Про це ми запитаємо в пастора церкви християн віри Євангельської Павла Івановича Кожі.
Христос народився.
Славімо Його!
Давайте перше усього прочитаємо Євангеліє від Святого Луки, другий розділ з 10 вірша такий текст. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля».
Отже, що таке Різдво?
Різдво – це народження Ісуса Христа, або Його прихід чи втілення на нашу землю у вигляді дитинки, у вигляді дитини, через Святу і Пречисту Діву Марію.
Чи не хотіли б ви розказати нам, як саме відбувалось народження Ісуса Христа?
Нам Євангеліє оповідає цікаву подію про народження Ісуса Христа. Коли небожителі сповістили пастухам, зоря на сході показала мудрецям, що там, в Юдеї, народився Спаситель світу. Цю подію від тодішнього дня святкують і відзначають дуже і дуже багато людей, бо це одна із самих надзвичайних подій, яка тільки колись відбувалася в Всесвіті.
Я вважаю, що народження будь-якої дитини – це є взагалі чудо. А як ви вважаєте, народження Ісуса Христа було чудом?
Я згідний, що народження кожної дитинки – це вже є певне чудо. Але народження Ісуса Христа справді надзвичайне чудо. І це тому, що навіть до народження Ісуса Христа Діва Марія получила від ангела таке слово. І вона народила Ісуса Христа. Тобто прихід Ісуса Христа відбувався надзвичайним способом. А потім навіть подивімося, коли вже народився Ісус Христос, що які події відбулися у Всесвіті. Зоря на сході мудрецям з'явилася. Ангели явилися пастушкам на полях, і хори ангелів співали чудову пісню про народження Ісуса Христа. Отже, народження Ісуса Христа воно відбувалося з ознаками певних чудес.
А скажіть, люди зраділи, чи взагалі хто-небудь зрадів, чи хтось був, що не радів народженню Ісуса Христа?
Абсолютна більшість людей просто не знали, що народився Ісус Христос. Бог сповістив пастушкам. Вони спочатку злякалися, але потім надзвичайно зраділи. Зраділи і мудреці, коли нарешті зоря їх привела на місце, де був народжений Ісус Христос. Були люди, які зраділи. Були люди, які нічого не знали. Були люди, які не зраділи.
Хто саме не радів народженню Ісуса Христа?
Цар Ірод, правитель тодішнього часу, він не просто не зрадів, він дуже занепокоївся і засмутився народженням Ісуса Христа. Він подумав, що новий цар відбере від нього престол, і тому видав надзвичайно жорстокий приказ вбивати всіх немовлят. Деякі джерела говорять нам про те, що біля 2000, деякі джерела кажуть і більше, невинних дітей першими постраждало за Ісуса Христа. Отже, були люди, які не раділи приходу Ісуса.
А привітати Ісуса прийшов саме хто?
Першими привітали Ісуса Христа пастушки, бо їм ангели сповістили. І вони прийшли по тому адресу, де їм сказали Божі ангели, і привітали першими народженого Ісуса Христа. Всі надзвичайно дивувалися, коли пастушки розказували, що вони бачили, що вони чули на полях Вифлеєму. Першими Бог поручив, якби, привітати пастушкам новонародженого Ісуса Христа.
Ви ще згадували про мудреців, що вони побачили на сході зорю. Чи прийшли привітати Ісуса мудреці?
Прийшли. На небі показалася нова зоря, і ці мудрі люди зрозуміли, що це незвичайний прояв на небі, що це не проста яка-то зоря. Вони з яких-то чинників зрозуміли, що в Юдеї народився новий цар. І навіть не просто цар, а надзвичайний цар. І вони прийшли і привітали його. Дорога була далека, напевно, небезпечна була, але вони все-таки прийшли, привітали, ще й подарки принесли.
Чудово! А які саме подарунки?
Золото, ладан і смирну.
Вони щось значать?
Так вони символізують золото царю, смирна священнику, ладан пророку.
Ви от казали, що мудреці побачили зорю і зрозуміли, що народився цар. Цар, тобто Ісус. То чому Бог, такий всемогутній, не міг зробити так, щоб Ісус народився хоча б в домі? Чому Він народився в хліві?
Звичайно, Ісус міг народитися і в царських палатах, і в оточенні доброму такому. Але, напевно, Бог це зробив так, щоб доступ до Ісуса Христа мала всяка людина, і проста, і знатна, і царі, і прості, прості люди. Так як в тодішній час першими привітали Ісуса навіть не царі, не священики, а просто простенькі люди. І так і теперішній час доступ до Ісуса Христа є свобідний, і до Нього може прийти абсолютно кожна людина.
Ми багато говоримо Ісус Христос, то хто ж Він є, Ісус Христос?
Ісус Христос є Син Божий і є Бог. Він був Богом і є Богом на вічні віки. Просто Його народження можна назвати як втілення, прихід Бога в вигляді людини на землю.
А яка ціль Його приходу?
Ціль приходу Ісуса Христа є спасти людей від їхніх гріхів. Людство надзвичайно погрязло у гріхах. І для Бога залишився один вихід – віддати свого Сина. І Він добровільно, Ісус Христос добровільно прийшов на цю землю, наперед знаючи, що його чекає, скільки Він проживе на землі, які його страждання спіткають, але Він прийшов з ціллю спасти людей своїх від їхніх гріхів.
Отже, прихід Ісуса на землю – це лише, можливо, початок Божого плану відносно спасіння людства.
Так, це лише початок. Бог при народженні Ісуса Христа почав велетенську місію по спасінню роду людського. Адже люди, які були в Едемському саду, вони прекрасно жили, у них все було, але після гріхопадіння вони втратили. Втратили перш усе спілкування з Богом. Через Ісуса Христа Бог бажає повернути людям ось таку можливість спілкування з Богом. І те, що людина втратила вічне життя, блаженство, через Ісуса Христа Бог повертає людям. І тому народження Ісуса Христа – це величний початок Божого плану, плану спасіння роду людського.
Я вам дуже дякую за те, що ви нам пояснили, що значить Різдво. Чи хотіли б ви привітати наших червоноградців із цим великим святом?
З радістю я би хотів привітати всіх наших жителів міста Червоноград з тим величним святом, святом народження Господа і Спасителя Ісуса Христа. Бажаю для всіх вас, щоб ця зоря, як тоді мудреців привела до Ісуса, так і тепер Божа благодать нехай приведе усіх нас до Господа, щоб ми служили Йому, щоб ми мали всі спасіння і життя вічного. Миру вам, благословіння, затишку у ваших домах, здоров'я міцного, Божого благословіння жичу сьогодні для вас. Нехай новороджений Ісус Христос жиє у вашому серці. Христос народився.
Славімо Його! Із сьогоднішньої нашої розмови ми зрозуміли, що таке Різдво. Ми зрозуміли, що Ісус – це великий подарунок, даний для планети Земля. Чи сприймаємо ми Різдво як особисте свято, без якого ми не могли б отримати спасіння?